При перщині та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
Так, Вадима, ми продовжуємо новини в ефірі інформаційного марафону. Для вас працюють журналісти «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Станом на ранок зросла кількість постраждалих від авіаудару по Херсону. Майже уже відомо про одного загиблого та дванадцятьох поранених. Унаслідок вчорашньої атаки кабами побита ціла вулиця. У більшості осель позривало дахи, вибило вікна та двері. Під завалами опинилися люди.
Батьки, что творится, все выбито, все сломано.
Ну ви не поранені?
Нет. Там еще бабушка есть, но она открыться не может.
З вами все в порядку?
Двері, поможіть, дорогенькі.
Открою, открою. Двері відкриємо.
Немає, дорогенькі, от дверей, немає.
Росіяни також поцілили по місцевому підприємству, навчальному закладу та дитсадку. Загалом скинули на Херсон чотири авіабомби.
Станом на вечір у нас уже, на жаль, одна людина загинула, ще дванадцять отримали поранення. Три людини отримали поранення внаслідок ворож-, ворожих атак з допомогою дронів. Інші – це внаслідок артилерійських обстрілів, застосування кабів. На жаль, багато поранених було от саме внаслідок застосування ворогом кабів по Херсону.
У Києві та області сьогодні вночі працювала П П О. За даними очільника Київської міської військадміністрації, в Солом'янському районі сталося влучання уламків ворожого Б П Л А у верхній поверх житлового будинку. Попередньо минулося без постраждалих, пошкоджені вікна та шість автівок. До ста двадцяти трьох збільшилась кількість постраждалих внаслідок ворожого авіаудару по Запоріжжю минулої середи. тринадцятеро людей загинули. Це наймасштабніший теракт від початку Великої війни, який росіяни здійснили у прифронтовому обласному центрі. Позавчора надвечір вони вгатили двома керованими авіабомбами по скупченню людей біля одного з промислових підприємств. У цей час його працівники саме йшли через прохідну у бік зупинки громадського транспорту. До місця трагедії одразу прибули усі екстрені служби. Однак постраждалих було настільки багато, що їх доводилося доправляти до медзакладів навіть приватним транспортом. Нині у кількох шпиталях залишається майже шість десятків людей, одинадцятеро у тяжкому стані. Жахливі кадри, від яких холоне кров, далі в сюжеті.
Ця маршрутка утрапила під удар, утім водій, вочевидь, спромігся протягнути бус уперед ще кількасот метрів. Біля машини тіло загиблого та тяжко поранені. До поліцейських, що надають першу домедичну допомогу, примчали мешканці сусідніх будинків.
Пані Валентина зі скривавленою головою чекає на дочку.
А де ви перебували у цей час?
З проходної виходила.
Там багато постраждалих?
Да. Багато там валяються без ног побиті.
В епіцентрі удару справжнє пекло. Одна за одною швидкі, посічені скалками трамвай, буси. На землі тіла загиблих та скалічених, у людей відірвані кінцівки. Дехто загинув просто на лавці, хтось у салоні маршрутки. Рятувальники і правоохоронці поспіхом евакуюють поранених. На парковці палають авто, пожежа і в адмінбудівлі. Ця жінка, вочевидь, дістала поранення живота. Вона намагається звестися на ноги. Утім, наш оператор Артем та один з очевидців теракту, поки чекають на рятувальників, намагаються підтримати постраждалу.
Що ситуація така, що вас тільки спеціалісти можуть забрати, тому ми з вами можемо тут тільки бути. Ви маєте щось говорити, вам болить? Тільки не ворушіться, просто розмовляйте, будь ласка.
Зрештою, прибігають надзвичайники із ношами. Росіяни вгатили двома керованими авіабомбами у час пік, коли співробітники підприємства йшли через прохідну на зупинку транспорту. На місці загинуло більше десятка людей.
Приблизно о шістнадцятій годині ворог почав кабами обстрілювати територію безпосередньо обласного центру. Двома кабами він поцілив по житловій забудові. Наразі нам відомо про тринадцять загиблих.
Відео наслідків жахливого теракту росіян на своїй сторінці у соцмережі виклав і президент Володимир Зеленський.
Абсолютно свідомий удар російської армії. Це знов демонструє, що насправді потрібно Росії. Вони хочуть тільки війни і тільки жертв.
У аварійно-рятувальній операції, що завершилась того ж вечора, було задіяно близько сотні рятувальників та більше двох десятків одиниць техніки. Кілька разів їм доводилося перериватись через повітряну тривогу.
Кількість постраждалих була дуже великою, тому їх доводилося евакуйовувати не лише каретами швидкої, а й за допомогою цивільного транспорту, службового транспорту, поліцейських, рятувальників, долучилися волонтери і просто небайдужі люди. Рятувальники ліквідували загорання двадцяти семи цивільних автомобілів. Це був трамвай, а також ліквідована пожежа адмінбудівлі на площі вісімсот квадратних метрів.
За добу після теракту кількість постраждалих сягнула жахливої позначки сто двадцять двоє людей, серед яких тринадцятирічна дівчинка. Вона на амбулаторному лікуванні. У різних медзакладах міста перебувають більше шести десятків поранених, з них одинадцятеро у тяжкому стані.
До нашої лікарні надійшло шістдесят шість постраждалих.
тридцять сім пацієнтів було госпіталізовано, дев'ять пацієнтів знаходяться в реанімаційному відділенні, сім пацієнтів залишаються стабільно важкі і один пацієнт вкрай важкий. Це вибухова травма, акубаротравма, відкриті черепно-мозгові травми, переломи кісток, пошкодження внутрішніх органів. Троє постраждалих з ампутаціями травматичного характеру.
Зранку біля потрощеної будівлі підприємства комунальники наводять лад та засипають відсівом засохлі плями крові. Наслідки теракту росіян фільмують представники моніторингової місії О О Н. Четвер у Запоріжжі був днем жалоби. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
Багатодітну сім'ю евакуювали з-під обстрілів. Спецекіпаж поліції «Білі Янголи» вивіз родину з Краснопільської громади, що на Сумщині. У родині четверо малолітніх дітей. Вони забрали і свого домашнього улюбленця – собаку Ельзу. До останнього сім'я не хотіла залишати рідний дім. Втім, через постійні обстріли прикордоння врешті погодились.
Почались обстріли. У нас в хаті вилетіли стекла. Діти почали лякатись від кожного прильоту або приходу там снаряда, коли на горі чутно. И я решила детей вывести из села для их же безопасности, чтобы они были живы и здоровы.
З бавовни розпочався ранок у Росії. Дрони долетіли до Ростовської області. Місцева влада повідомляла про масовану повітряну атаку. Нібито, як завжди, вдалося знищити та придушити більш як півтора десятки безпілотників. Та попри це у селі Крим спалахнула пожежа на промисловому підприємстві. Тим часом Міноборони країни-агресорки відрапортували, що цієї ночі в небо над Росією знищили сорок безпілотників. Майже половина з них була у Ростовській області. Потужна пожежа нині вирує і в місті Гатчина у Ленінградській області. Там палає завод з виробництва ацетону. Полум'я та клуби диму видно за кілька кілометрів. Вогонь уже охопив майже дві тисячі квадратних метрів. Перш ніж почалося займання, місцеві жителі чули глухі вибухи. Дональд Трамп заявив, що російський диктатор Путін хоче з ним зустрітися, і їхню зустріч уже готують. Заява обраного президента США прозвучала під час його виступу перед губернаторами-республіканцями у Флориді. Водночас Трамп не назвав жодної можливої дати зустрічі, але зазначив, що почекав би двадцятого числа, дня своєї інавгурації. Трампа також питали про формат заходу, тобто чи приїде Путін до Сполучених Штатів, чи розглядають інші варіанти. Відповідаючи на це питання, обраний президент США заявив, що це ще треба визначити. тридцять тисяч безпілотників передасть Україні Велика Британія спільно із союзниками з НАТО. Про нову допомогу на понад п'ятдесят п'ять мільйонів доларів оголосили під час засідання оборонної контактної групи на авіабазі «Рамштайн» у Німеччині. Поставки безпілотників заплановані після укладання контрактів міжнародною коаліцією дронів, у якій головують Британія та Латвія. Разом із цими країнами закупівлю Б П Л А для України профінансують Данія, Нідерланди та Швеція.
Раніше Володимир Зеленський заявив, що у цьому році Україна хоче встановити рекорд за кількістю та якістю дронів для фронту. Йдеться як про вітчизняні безпілотники, так і про пташок, які ми плануємо отримати від міжнародних партнерів. Український президент підкреслив, що дрони – це те, що вже змінило характер війни, і ці зміни ще не завершені. Чотири ворожі розвідувальні безпілотники збили наші воїни у небі біля Часового Яру на Донеччині. Кадри своєї прицільної роботи по так званих російських очах показали бійці батальйону «Рарог» двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила. Українські дронарі утилізували Б П Л А «Гранат», «Суперкам» і два «Орлани». Такого типу розвідувальні крила дають ворогові майже безперервну трансляцію з повітря і допомагають коригувати удари по наших позиціях і тилу. А збиття розвідників дає змогу сліпити противника на полі бою та рятувати життя наших військових. Загалом за минулу добу російські війська втратили двісті дванадцять одиниць озброєння та техніки. Про це повідомили в нашому Генштабі. Українські бійці відмінусували понад два десятки артилерійських систем, понад три десятки бойових броньованих машин. Також ворожа армія втратила загиблими та пораненими тисяча вісімсот тридцять осіб. За, за весь час Великої війни орієнтовні втрати російських військ становлять майже вісімсот п'ять тисяч окупантів. Після важкого поранення під Авдіївкою командир Віталій Шумей уже три роки бореться з наслідками. У серпні двадцять другого року він отримав мінно-вибухові травми. Через перелом черепа з обох сторін утратив можливість самостійно піклуватися про себе. Його постійно підтримує батько, який став для сина головною опорою. Зараз Віталій відновлюється у реабілітаційному центрі Модричі на Львівщині. Він уже може розмовляти та реагувати на навколишній світ. Далі історія сили, віри та батьківської любові.
Віталій, тебе колобка почитати? <laughs> Були собі дід та баба. Та <laughs> дожили що до того, що й хліба немає. Дід ем, просить: бабусю, спеки колобок.
Казки – це вже частина їхнього спільного життя. Сергій Шумей читає синові щодня, намагаючись повернути не лише його пам'ять, а й відчуття. Віталію тридцять сім років, і три з них він бореться за можливість повернутись до життя після поранення на фронті. Але в цій боротьбі він не один. Його батько для нього став справжнім янголом-охоронцем.
Я говорю, п'ятдесят на п'ятдесят. А я їм говорив, ні, буде по-моєму, всіх сто на моїй стороні. Всі сто. Буду, ш- буду на коленях лазити біля його, бо що треба, я все зроблю, що від мене, як від батька зависить. Воно вже у нас на п'ятдесят відсотків є. Що, які ми були і зараз які ми.
Віталій Шумей почав свій військовий шлях ще у дві тисячі чотирнадцятому році. З початком повномасштабного вторгнення він продовжив службу вже на посаді командира зенітно-ракетних комплексів. У серпні дві тисячі двадцять другого року Віталій отримав мінно-вибухову травму. Його череп проломився з обох боків, через що він не зміг ані говорити, ані рухатись і навіть самостійно їсти. Сергій пригадує, спершу навіть не міг знайти сина, адже жодних звісток не було.
У сімнадцятій лікарні, у ре-, у реанімації дівчина, медсестра побачила, що біля військового нема нікого, м, нема нікого, і вона, е, волонтерам сообщила, волонтери виложили, і сразу нас знайшли, і ми сразу поїхали до його. І я побачив, ну, моя дитина, який він був, я должен бути біля його. І я нікуди не поїхав, стався біля його.
З тих пір уже четвертий рік поспіль батько не відходить від сина. В Україні йому провели три операції на голові. У дві тисячі двадцять третьому році Віталій разом із батьком поїхав до Іспанії в одну із провідних клінік. Усе лікування та операції йому оплатив футбольний клуб «Шахтар», який взяв командира Шумея під опіку. Там захиснику перекрили дефект черепа, встановивши титанові пластини. Уже другий рік Віталій проходить реабілітацію на Львівщині. За розкладом сьогодні заняття із фізичним терапевтом.
Тебе як звати? Прізвище? Позивний? Звідки ти? Я з Віталієм працюю більше року, і я можу сказати з впевненістю, що покращився його когнітивний стан в першу чергу. Тобто він почав більше розуміти, більше розмовляти, він може, задає питання, він логічно відповідає. А також Віталій краще тримає голову. І по рухах також є якісь невеличкі зрушення.
Окрім фізичного терапевта, Віталій щодня займається із логопедом, аби відновити функції мовлення, а ще з ерготерапевтом. На заняттях вони розробляють кінцівки, теж багато говорять. Фахівці кажуть, Віталік багато жартує, що є великим плюсом на шляху до його одужання.
Загалом зараз з Віталіком є можливість е, дуже круто комунікувати. Е, Завдяки цій навичці ми з ним е, можемо виконувати багато завдань вербально. Е, Наприклад, тренуємо короткотривалу пам'ять, покращилась довготривала пам'ять. Рахуємо, обчислення виконуємо, завдання всі прості, але Віталік старається. Поїхали. Один. Тільки голосніше.
Один, два, три, пять, шесть, семь,
Не спіши.
десять.
Скільки ще триватиме реабілітація Віталія, наразі сказати важко. Але кінцева мета і найбільша мрія батька – це аби син нарешті одужав і став на ноги. Каже, разом вони витримали найстрашніше пекло, тепер уже не страшно нічого.
Самое страшное у нас позади, самое страшное. А сейчас идем, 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 идем доверху.
Оксана Ясницька, Володимир Люк, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
Замість відстрочки за дві тисячі доларів – знайомство з правоохоронцями. Як повідомляє Офіс Генерального прокурора, у Львові затримали голову В Л К і його клієнта. Очільнику резервного складу військово-лікарської комісії одного з районних Т Ц К міста інкримінують одержання неправомірної вигоди, а його спільнику – давання хабаря. За даними слідства, військовозобов'язаний звернувся до лікаря для отримання фіктивного діагнозу. Після цього посадовець мав оформити рішення комісії про тимчасову непридатність чоловіка до військової служби за станом здоров'я. Під час обшуків у голови В Л К було виявлено понад шістнадцять тисяч доларів, сім тисяч гривень та інші речові докази. Наразі вирішується питання щодо обрання запобіжних заходів для підозрюваних і відсторонення посадовця від виконання обов'язків.